Їли самі та нагодували дітей. На Вінниччині за день дев'ять людей отруїлись грибами. Серед тих, хто потрапив до лікарні з ознаками отруєння, четверо дітей віком чотири, вісім, дев'ять і дванадцять років. Вони їли попередньо відварені та смажені дикорослі гриби рядовки та маслюки, які для них назбирали та приготували їхні батьки. Діти із середнім перебігом захворювання проходили лікування в обласній дитячій та районних лікарнях. Як повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ у Вінницькій області, загалом з початку року зареєстровано п'ятнадцять випадків отруєнь грибами з двадцяти чотирма потерпілими. У всіх постраждалих були такі симптоми, як слабкість, біль у животі, нудота, деякі скаржились на галюцинації. Щоб уникнути отруєння грибами, фахівці радять дотримуватись наступних правил.
Збирати лише добре знайомі гриби. За найменшого сумніву одразу викинути гриб, не залишати його поряд з іншими. Найкраще відмовитися від споживання дикорослих грибів, замінивши їх грибами, вирощеними штучно, котрі підлягають контролю та продаються у торговельних мережах. Не купувати гриби на стихійних ринках чи у продавців на автошляхах. Не вживати сирих грибів. Відібрані гриби потрібно промити та відварити декілька разів у підсоленій воді, не менше трьох замін води, протягом тридцяти хвилин. Дітям та вагітним жінкам вживати гриби заборонено.